З вами могли спостерігати дійсно за яскравим футзалом, який демонстрував вже не у нас сьогодні. Ну і, звичайно ж, переходимо до кардинала Рівнестандарт. Готові спостерігати за цим чудовим дійством. Ось і є свисток арбітра. Ми давайте з вами будемо двадцятий. А я про нього вже говорив, Ігор Корсун, але проговорю після. А двадцять шостий Дмитро Скипчик, тридцять перший Євген Ланко, сімдесят із нашими матчами в тринадцять тридцять розпочнеться ще теж цікаво. Буде е, та демонструвати. Про, пробиває Микола Микитюк. Шукає партнерів, пробиває. Блокує удар Ланко. Микола Микитюк пробиває далі. Знову ж таки. Показує Михайло, яка буде є, є удар від Миколи Микитюка. Показував на пальцях Михайло Грицина, яку саме розіграє комбінацію. Ми бачимо розіграш від урагану і пробиває Микола Микитюк. Передача на Басича. Микола Микитюк. Що вигадає Микола? Знову ж таки, на Грицину і пробиває. Свій потенціал, демонструвала свою силу, міць. І ми бачимо, як Басич пробиває, але без просування. Бачимо короткий пас і порушення від Скипчика, але пробиває Данило Бакшин. Якщо говорити, знову ж таки, про цікаві факти, то... Ох, ми бачимо, як гарно, дотепно Данило Бакшин поміж ніг. Так? Забиває м'яч у ворота Іллі Бакінського. Вітаємо! Вітаємо драконів. Знову ж таки, гарно розіграли і пробиває Ігор Корсун. Далі Назар Швед придумає Михайло. А далі Горпинич пробиває якраз після на себе увагу Скипчика і пробиває проти Володимира Кручка. Микола Микитюк може пробити і знову ж таки бачимо штанга. Не розуміє вже сам Микола, що відбувається. Розводить руки до ніг, так? Без просування є трошки просування, але Артем Фаренюк втрачає час. І ми бачимо, Валенюк пробиває одразу.
За бокової, знову ж таки, з тієї точки, де за хвилину до того ми бачимо, як удар від Масевича, ми бачили це, але заблокований він саме Басичем. Знову ж таки, небезпечно! За не менш цікавим другим таймом. Це точно, друзі, обіцяють нам ці команди, але бачимо, що невдало використовує сто відсоткову позицію, так, можливість Володимир Крутюк, який ми зараз з вами бачимо. Ну і знову Бакшина. Отже, ми бачимо з вами, що Микола Микитюк, номер шість, Микола Грицина і Михайло Грицина, який забиває зараз під час оголошення складів команд два нуль таким чином. Збільшується у нас рахунок. Михайло Грицина та Данило Бакшин, який відзначився в першому таймі. Ну і ми бачимо, жвавіше, веселіше почалася гра саме в виконанні Івано-Франківського Урагану. І подивіться, що робить Микола Микитюк. Що робить цей легень? Ну, дивовижний м'яч, я вам скажу так. Це вже не вперше, коли дійсно Микола шукає себе, пристрілюється, а потім видає феноменальні влучні удари, м'ячі. Це був дуже крутий, гарний м'яч. Керівник команди Сергій Кривенький, президент клубу Василь Костюк, який так само присутній сьогодні на матчі, спостерігає такий яскравий і результативний футзал. Що зробить Микола Грицина? Чи проб'є він? Далі на Миколу Микитюка долітає від пасу. Після пасу саме Ланко на Горпинича. Горпинич Микола Грицина. Що зробить він? Далі на Микитюка провертає. Пробиває Микола! І знову ж таки, знову ж таки дубль від Миколи Микитюка. Ну що, злості такої спортивної, так, азарту, хоч не відбавляє у нього. Микола Микитюк досить таки влучно вже розпочинає сам і наздоганяє за цим показником, за показником забитих м'ячів в своїй команді Артема Ференюка. Але бачимо, що Микола Грицина міг так само. Волянюк. Що буде далі? Що продемонструє нам Михайло? Пробиває Басич і знову ж таки досягнули свого результату. Результату, який поставив перед хлопцями тренер. Так, і відносять, виводять загрозу, але Артем Ференюк може пробити. І що тут? Ілля Ябакінський своїми діями знову ж таки відводить загрозу. А на Миколу Грицину. Що ж тут перекидає Микола, але бракує, бракує Юрія Савенка, але на місці Юрій. Данило Бакшин, ну що ж зробиш, ти перекидаєш і...
Фаренюк забирає під свій контроль м'яч, а далі, а далі простріл від Масевича і добивання від Корсуна не точно. Вступають в пресинг ураганівці. Швед і пробиває Назар на Назара, відсікаючи пів складу команди. Далі Ігор Корсун має можливість, знаючи його активність, знаючи його результативність, і бачимо в Донецьку і Луганську. Я впевнений, що будуть і, можливо, навіть в Криму. Чекаємо цього. А так, Данило Бакшин марнує свій шанс. Кардинал Рівне стандарт. А завтра в той самий час, початку матчу, як і сьогодні, ми бачимо, знову ж таки марнує. Завтра так само в першій годині. І будемо хорош м'яча. І бачимо, чим завершується ударом Дмитра Скипчика по воротах, але знову ж таки нічого результату. Кардинал Рівне стандарт, Рівне. Ну і що, друзі, знову ж таки, чекаємо вас вже завтра. І будемо з вами спостерігати за